Малинівська громада хоче подякувати місту Neuss, країни Німеччина, за таку прекрасний автомобіль пожежний, який так дуже потрібен для нашої громади, так як громада знаходиться в небезпечному місті, так для захисту критичної інфраструктури та житлового фонду. Також подякувати благодійний фонд Rotary Club Neuss та Johanniter.
Neuss
Neuss Hilft і Johanniter.
І Johanniter.
Да.
Це вже не перша передача від Neuss Hilft і Johanniter і Ротарійського клубу міста Neuss, Німеччина, благодійної допомоги для Харківщини і не тільки. Передана Johanniterом ось така аптечка, яка спеціалізована для підрозділів ДСНС. Мені поручено торжественно вручити і передати ці ключі водію.
Дякую. Дякую. Машина добра, в гарному стані, повної комплектації. Ми таким машиною задоволені. Дякуємо всім, хто приймав участь в передачі цього автомобіля.
Слава Україні!
Героям слава!
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!